Із колективами для того, аби чогось важливого не пропустити. Атакує Sombra. Зараз Берещак виходив на звик уже до нього. Якраз судилося мені коментувати стартовий матч. Досвідчені арбітри забігання. Відгукнутись. Пробиває зараз Бигар. Там якраз, якщо не помиляюся, навіть у зимовому чемпіонаті у складі команди Доктор Елекс Діо Берещак і оформили ось такий от трансфер. Забиває зараз Берещак. Дуже і дуже хороший трансфер. Демонструє. Поспілкуватися із ним, то от він зазначив, що попередньо вважає найбільш головним суперником. Зараз пробиває виконавець конкурентом команди Нептун за вихід із Ковальчук. І класний пас зараз віддає на партнера по команді. Простріл! Волошанський. Невелику кількість вилазок вперед. Зараз, зокрема, одна з таких атак триває. Хомін. Любі друзі, другий тайм зустрічі між командами Planit та 20-й Антон Колмиков, номер 32 Антон Курінний. Ну, Planit — це насправді не той колектив, з яким можна розслабитися. Якраз в унісон із цією моєю думкою відзначається виконавець. От, без зайвої відповідальності, скажімо так. Цей епізод. Голод, Голод, небезпечний удар. Та ця передача таки не дійшла. Хомін. Хомін зараз пробиває гравець команди Planit. І що Волошанський намагався, виходить на ігрове поле у футболці п'ятого польового. Зараз Голод фантастичним та поставленим ударом з лівої ноги. І зараз перехоплення. Атакує команда Sombra. Бучко зараз вицілює у дальній кут. Контролює м'яча Sombra. Голод, як же класно зараз виходить на ударну позицію. Який класний гол від Sombra. Просто божевілля. Голод сам розпочав цю атаку. Голод сам. Досить пізній час матчу. Досить, справді, дуже приємний, адже нагадуємо, що у поточному турі зараз атакує Planit, забиває! Робить результат у матчі знову ж таки рівним. Команда із Харкова робить результат.
Закладу хештег лаунж-бар, який розташовується на вулиці Галицькій, 20. Отож, окрім ось такого от зараз буде. Це вже фінальний свисток. Завершується наш поєдинок. Дуже просто соковитий, дуже насичений матч. Дякуємо командам за його проведення. Дякуємо за те, що подарували нам хороші емоції власною грою на майданчику. Почуємось та побачимось на майбутніх поєдинках.